Так, показую вам швиденько розпаковку. Трошки з Бідрьонки, трошки з Діну. На двісті злотих. Що ми купили? Трускавка, дві штуки. Ну, не роби такого. Зараз даю, туди йди їж. Помідори, дивіться, які гарні. Прямо як в літі. Огромні. Так як завжди, в мене чоловік їх все поубиває, ніж додому завезе. Трудно. <laughs> Далі яйця. шістдесят штук. Дві упаковки. Зараз заберу і покажу далі. Показую далі вершки банка. Так. Тут вишня, одна заморожена, друга. Показую далі. Галеретка була по... Не знаю, чи зняла. Олія, галеретка, маргарина. Буду торт пекла, сметана. Я швиденько, бо в мене в хаті капець, неможливо зняти. Олія, огірки, сіль. Далі шоколад білий і чорний. Це на поливку. Ще галеретка, галеретка, сметана, сметана, така галеретка, пудра цукрова. Тут ще сметана, яблука і ще маргарини. І це все вийшло на двісті злотих розпаковочка.